Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Маємо з вами четвер, дванадцяте березня. У цьому блоці ми піднімаємо дуже важливу тему. Якщо ви помітили, ми часто піднімаємо подібні теми, піднімаємо аспекти, про які варто говорити. Нещодавно ми на початку березня, наприкінці лютого, говорили про те, як допомогти близьким, які повернулися із зони АТО, військовим нашим. Ми говорили про те, як допомогти нашим хлопцям, українським військовим, які вже знаходяться у госпіталях військових. Сьогодні ж вирішили поговорити про те, а як бути нам з вами, тому що, знаходячись тут, хтось в своєму місці, ми так само переживаємо, і багато хто говорить, що, напевно, що в мене вже хронічний стрес. Як буде в таких випадках? Як допомогти собі та своїм близьким? Про це все за мить. У нас у студії сьогодні Наталя Наливайко, клінічний психолог, психотерапевт. Ми готові приймати ваші дзвінки двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Давайте, щоб трошки десь внести різноманіття, зробимо таке, ну, опитування. Не будемо говорити дослідження, а опитування. Шановні глядачі, дійсно, кожен з нас знаходиться в важких ситуаціях. Ми всі спостерігаємо за новинами. Прекрасний був би варіант вимкнути новини, не дивитися, але це теж нереально і не варто цього робити. Ми маємо знати про те, що відбувається в Україні. Як ви допомагаєте собі в таких важких умовах, в умовах війни, в умовах економічної реальної кризи досить суттєвої, в умови е, нестатків фінансових? Як ви собі допомагаєте, своїм близьким? Що ви говорите своїм дітям? Тому що діти, вони розуміють, що відбувається. Ми хочемо вас почути. Будь ласка, розповідайте, діліться, не бійтеся. Це прямий ефір. Хотілося б вас чути. Вас рада бачити, пані Наталю.
Добрий день.
Дуже хочеться, щоб долучилися глядачі, таке невеличке, не те, що опитування, хочеться, щоб поділилися люди, такі поради надали, як вони собі допомагають своїм близьким в даній ситуації взагалі впоратися. Але можете підтвердити, якось від багатьох чуєш, ми знаходимося на зараз, ну, скажімо так, на мирній території, на спокійній, але все одно ми не можемо залишатися осторонь того, що відбувається. І, чесно кажучи, те, що бачиш, а я, ну, я зараз не хочу говорити про якісь такі страшні речі, але я подивилася, що за цей березень, по порівнянні навіть з попередніми роками, збільшила кількість самогубств. І це, я зараз не хочу говорити, шановні, чи не для того якісь там прізвища відомі, які, це я кажу зараз про людей, про звичайних українців, які пішли на цей крок, тому що, ну, не витримали, я так розумію, люди не витримують. І додалося такі. За вашу діяльність зараз, за практичну діяльність, до вас збільшилась кількість звернення? І чи люди запитують у вас, як їм бути, як впоратися? Чи багато людей дійсно, які, знаєте, знаходяться в ситуації, коли, ну, таке враження, що ніби життя закінчується?
Насправді так. За останній час, особливо за останні півроку, можливо, той час трошечки довше, як почалася війна, кількість звернень набагато збільшилась.
Мгм.
І основний запит, як ми говоримо у людей, це як подолати тривожність і як витримати та в цьому, в цьому, власне кажучи, постійному, безпере-, беззупинному стресі втрат і втрат фінансових, втрат моральних, втрат, ну, територіальних, скажімо так, так як, як себе пронести через весь цей біль.
Тривожні, так. Угу.
І е, насправді самогубство, самогубство не зверталися, але те, що я сказала про тривожність і про можливість, як з тим впоратися, так, і навіть компанії, не просто люди компанії звертаються з таким запитом, як їм пояснювати своїм, так, колективно, як пояснювати своїм членам, своїм працівникам, як з цим впоратися.
Угу. Колективно, да, да. Угу.
Так що насправді це має місце бути.
Ну, ну, а реально впоратися. От дивіться, ну просто було б, знаєте, не включити телевізор, не дивитися новини, не заходити там, я не знаю, в соціальні мережі, не дивитися в інтернет. Але це ж теж, ну, не є варіантом таким.
Ну, це вже буде дуже штучне привнесення.
Правда? О, це ж, о, о, класно ви сказали, штучне привнесення.
Ми, ми не зможемо так жити.
Класно сказала.
Так, це можна рекомендувати, там не бійтеся, візьміть себе в руки, в ноги, а не знаю, хто кого куди бере, не, не вмикайте телевізор, але це буде неправда, ми так не зможемо жити.
Да. Угу.
І, але ж якимось, якісь все ж таки стовпчики треба розставити, камінчики, по яким, які будуть нас тримати в стані більшої, меншої стабільності, такому нестабільному зараз середовищі.
Угу.
Перше, що хочу сказати, це наша от така надзвичайна велика нервозність і тривожність, і страх – це є нормальна реакція на нормальні події.
Правда нормальна реакція? Ну, це абсолютно, верніше, адекватна реакція, мені здається.
Такого не було. Це абсолютно нормально. Людина боїться, тривожиться, що завтра буде, тому що більш-менш було сплановано, закінчу інститут, там, ну, буду шукати роботу.
Угу. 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 Угу.
І тут раз і прийшло те, чого ніколи ніхто від нас не очікував, насправді, на нашу націю, та? На таке величезне потрясіння.
Угу.
І тому те, що весь цей, ну, така височайша тривожність, це є нормальна реакція. А вона підсилюється ще тим, що сталося абсолютно несподівана річ, те, з ким ми весь час, ті, з ким ми весь час, ну, або товаришували, або думали, що товаришували, раптом стали для нас такими великими ворогами.
Угу. Угу.
І так звана травма, про яку ми, буду, мабуть, ви часто чуєте, ми часто говоримо, вона тим більше усугубляється. І тому така реакція людей, хтось, о, є два, о, три типи, але ми будемо говорити про два типи реакції на такий страх.
Угу.
Це є втікати і боротися. Fight and flight, так звані англійською мовою. Ті, хто не може витримати того всього вдома, він біжить, ну хто там бігав на Майдан, то чи інший той бік, хтось біжить на війну, хтось біжить волонтерить, а хтось ховається.
Я днями розмовляла м- з людиною, яка перебуває в АТО постійно, приходить на ротацію ненадовго і знову повертається.
Який мені сказав, я, для мене було це здивування, що там йому, йому простіше, ніж тут. Це людина, яка не бідна досить, ну, тобто людина абсолютно, скажімо так, яка була, ну, цивільна, яка любила, знаєте, хороше життя і так далі. Але коли почалися оці всі ситуації жахливі, я коли вчора почула, я так трошки здивувалась. При тому я бачу, що це він говорить щиро.
Угу.
Така сама історія, пам'ятаю, з Майданом було. Коли ти був тут на Майдані, так, приходив, а ми тут завжди були, бо ми тут працюємо.
Угу.
Тут було простіше, тут було легше. Коли ти був вдома, там таке враження було, що все просто, знаєте, як, ну, повний крах. Чому, можете пояснити, що...
Насправді, ті люди, які не були на, або на Майдані, як ви говорите, або нам спостерігають з осторонь, або ховаються, вони переживають значно більший стрес, якщо говорити цим вже словом, і переляк, ніж ті, які зустрічаються з небезпекою віч-на-віч.
Угу. Угу.
Ти можеш контролювати це, бо це свідоме таке, я ти бачиш, та його. Ну, ну не всі це можуть, звичайно, зробити, багато тих, що просто бояться, але для такої категорії людей, про яку ви говорите, то це, власне, ті, які fight, тобто які вибирають боротьбу, які вибирають йти на зустріч небезпеці, і їм спокійніше, бо вони знають, що їм робити.
Ну, я, та, я розумію, що це не під всіх, та. Угу.
Вони не, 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 у них позиція так звана активна.
Угу.
Люди, яким важко маніпулювати, які приймають самі самостійне рішення.
Угу.
Це їх вибір, це так, це насправді так, насправді так. Такі, було, такі люди набагато скоріше виходять із ситуації кризи, набагато краще справляються і пізніше, після того, набагато менше страждають на так званий посттравматичний синдром.
Угу. Ой, посттравматичний синдром. Я подивилася, що ми зараз досить активно залучаємо досвід Ізраїлю, де, скажімо так, це для них не є новим, вони навчилися поратися, і цей досвід є для нас цінним. Я не знаю, навіть у Львові вже створена така, ну, втілюється програма «Безпечне місто», там, де людям розповідають, як бути, якщо надзвичайна ситуація таки і прийде в їх місце, місце. Запрошують психологів із Ізраїлю навіть, вони їм розповідають, як діяти в тих чи інших випадках, коли гуртуватися треба. Тут так само, напевно, що зараз... А що ви можете сказати про людей, які зараз замикаються повністю? Що з ними відбувається? Є такі люди, їх велика кількість.
Угу.
І, на превеликий жаль, це ті люди, які були надактивними, надемоційними за своєю природою. Ну, холерики, як там розрізняють психо. Вони зараз замикаються. І вже довготривалий час так відбувається. Що з ними?
Насправді це втеча називається. Так?
Знову теча, да?
Це називається втеча в себе і в шелф, в раковину.
Угу.
І вона насправді нічого хорошого не принесе, тому що це накопичення негативної енергії, яке ну, набирається в тому, в тому сховищі, вона буде може зриватися, і, власне кажучи, ці люди можуть бути в подальшому схильні до суїциду, про який ви говорили.
Угу.
Тому що а тепер, що ви згадали про ізраїльський досвід, ми також тут Києві переймали і, а, говорячи про психологічну пружність, в умовах кризи, тривожності, війни, Ну, будь-якої кризової ситуації йдеться про наскільки ми зможемо з тим справлятися.
Угу.
Це називається пружністю. Від слова пружинка, як натискаєш на пружинку, як вона вискакує.
Угу, угу.
У нас як скоро вона може повернутися на місце того, з якого її притисли. І от так
А це так психолог... Я кілька разів зазначила, ну просто дійсно такий хороший термін психологічне напруження. Він так і використовується в психології?
він так використовується англійською мовою, називається resilience, її переклали як пружність.
Так і є психологічно. Угу, угу.
Якраз від слова того, що повернення, яка, який, який сенс того?
Угу.
А наскільки людина, травму переживають всі, а наскільки ти скоро зможеш вернутися на, на місце там, де ти був, або близьке до того. Повернення із... І...
Я вчора, до речі, коли готувалася до нашої з вами зустрічі, взагалі прочитала, що е, ми завжди у стані стресу. Просто цей рівень стресу, він, ну, ближче там до нуля, нульовий, грубо кажучи. А коли от дійсно щось відбувається, він, ну, зростає.
Зростає.
І проблема якраз в тому, що він не повертає, не, от як ця пружинка, це воно малось на увазі, напевно, та?
Угу. Так, так.
Що не повертається знову ж таки в те місце, ну, де має бути. Як можна собі, можна якось допомогти собі? Я не знаю. Але в жодному випадку ми зараз не про алкоголь. Я вас дуже прошу, бо зараз почнеться... Е, якраз алкоголь не рятує, правда.
Ні, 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 алкоголь це якраз...
Алкоголь заганяє ще більше, мені здається, правда?
Ми на, на алкоголь ні, сигарети ні, кава, ну, якби кава це то, просто приємно це таке.
Ну, так.
А алкоголь в ніякому разі, ми навпаки говоримо, що це шкода, і це ще більше приводить людину в стан заганяє стресу і взагалі і, і подальші наслідки цього є.
Угу. Заганяю, да? Угу.
А, та, ну, стрес буває нульовий, тоді, коли ми спимо, і то нам щось сниться, ми не можемо його відкинути. А так, говорячи, от я хочу все ж таки повернутися до того ізраїльського досвіду, про який ви говорили, це також частина пружності психологічної, тому що вона включає фізичну пружність, здатність організму повернутися на той рівень, ментальну пружність, це там на можливість працювати, і е, соціальну пружність, це так, коли громада збирається і разом виживають.
Так.
Які є способи собі допомогти? Ну, ми о, пропонуємо, по-перше, в тому страху, який людина живе, я весь час пропоную подумати, чого ти насправді боїшся, і той страх реальний, чи він нереальний. Та війна, яка та, нас всіх дістає, наскільки, ну, вона, вона нас тримає в стані, стані напруги, та.
Ну, ви, ви, до речі, по Фрейду класно стало, дістає, правда, ну вона реально, тому що не розумієш її.
Так.
Вона здається якоюсь незрозум... безглуздою, незрозумілою, що відбувається. Її досі війною не назвала, як так. Всі навіть чиновники досі в наших ефірах бояться навіть іноді політики назвати це війною.
От ви дуже правильно говорите, не назвали. Страх, тривожність треба назвати. Я боюсь там, ну не знаю, чорта.
Угу.
А він є?
Угу.
Нема. Чого боятись його, та? І тут тому, в тому стані, яким ми перебуваємо всі в тривожності, коли люди звертаються і кажуть, я там просто боюся, ми почнемо розбирати, чого ти боїшся.
Угу.
Чи це раціональний страх, що ти боїшся, на червоне світло переходить дорогу, тебе зіб'ють, та тоді не переходь.
Угу.
Чи це ірраціональний страх, чого ти не можеш усвідомити?
І в тому, е, щоб...
Ну, це такі методики, ви так розмовляєте з людьми, да? Ви зараз говорите, якось стає так зрозуміліше.
Так. Ну, так і розмовляю, так і стараюсь.
Ну, так, ви людям задаєте питання, вони вам на зустрічах ваших відповідають.
Я, ну, тому що людина сама знає відповідь, та вони...
Ну, ну так відповідає, да?
Так, так.
Людина сама знає відповідь?
Людина сама знає відповідь, тільки вона не знає, де вона лежить. Їй треба, може, трошки...
Класно, це треба запам'ятати.
Їй треба трошки, може, допомогти їй знайти, та, де вона її приховала, ту відповідь.
Угу.
Вона відшукає, тому що, що я скажу, зроби так і так, а, а ну, та, це мій власний досвід.
Ну, да. Угу.
А ми шукаємо в нашій роботі спільній той досвід, який людині допомагав раніше, їй особисто.
Угу.
Тому що, говорячи про те, як справитися, у кожного з нас є стратегії подолання свої. У когось треба, комусь треба йти на війну, у нього така стратегія подолання. Комусь потрібно плести сітки, і, і така в нього стратегія, він просто займається також іншою активністю, але вона в нього така.
Угу.
Та? У третього стратегія подолання, він там щось читає і ділиться з оточенням, а хтось друкує. Тобто, а хтось стратегія подолання страху, він йде в церкву там, чи, чи якось замолює те, що боїться. Тобто свої, свої різні пов'язані з його типом поведінки. І от, шукаючи відповідь разом в роботі, ми знаходимо те, що, чим ти можеш допомогти, твоя стратегія подолання. І а, людина, яка, ви розумієте, що в таких станах кризових хтось краще справляється, хтось гірше. Втрачаючи, ну, наприклад, такі ситуації, звичайні там втрати, хтось переживає це все життя, я без нього не можу, я без неї не можу, і так до кінця. Та? А хтось справляється, повертається до життя. І от та людина, яка справляється, вона сильнішу має пружність, вона знає, що це тимчасово, що це пройде.
Угу.
Вона ставить собі якусь межу, та? Вона е, ділиться про це. Обов'язково потрібно соціальна така частина, третя соціальна пружності, це, як я говорила, соціальна, тобто громада. В такі періоди треба бути разом.
Зараз ви про ще, ще про це зазначите. У нас менше п'яти хвилин, але є один дзвіночок. Готові вас послухати. Говоріть, будь ласка.
Да, доброго дня.
Добрий день.
Е, Дякую за дуже е, цікаву і потрібну тему. Власне, мене цікавить, е, от е, чомусь е, непоодинокі випадки, коли, на жаль, випадки оці жахливі е, суїцидів, і в передсмертних записках пишуть причиною брак моральних сил. Окрім церкви, яку ви назвали, де ще ви радите е, черпати оті моральні сили, щоб продовжувати життя? І, е, власне, що ви робите, власне, для того, щоб таких жахливих випадків було у нашому житті якомога менше, прошу?
Так, зрозуміло.
Моральні сили черпати, крім церкви, це я говорила в контексті того, хто вірує, та як приклад.
Це приклад для кого? Так, да, це у люд...
Моральні сили черпать в того, в кожного свої, та сім'я. Сім'я це, це, це джерело дуже названий ресурс, який допомагає нам утриматися.
Це теж джерело досить потужне, правда? Mm.
І сім'я та, яка не оцінює тебе, хороше чи погане, а приймає таким, як ти є, навіть з тою спробою твоєї когось, ну, негативними якимись думками, це джерело. Інше джерело, ну, для когось це може бути робота, де черпають моральні сили, якщо вона підтримує. Ми не можемо сказати, що є тільки одне місце, де, де місце сили. В кожного це місце сили своє. Якщо ваше місце сили, ваше у загальному сенсі, якесь село там в Карпатах чи, можливо, який-небудь монастир, це так, це, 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 це власна сила, це ресурс.
А це ж теж класно, правда? Село в Карпатах, це ж нереально.
Що ми робимо для того, щоб цьому запобігти? Ми робимо так звану психоедукацію. Ми намагаємося людям пояснювати. Коли людина розуміє щось, людина, людина мисляча істота, та, вона повинна логічно сприймати, вона приймає логічно світ розумно, і коли вона розуміє, що відбувається, їй легше з цим справитись. То ми проводимо так звану психоедукацію, пояснюючи, що відбувається, як з цим справлятися, і працюємо як з людиною, так і з сім'єю, так і з, з громадою.
Дякуємо вам. Ну, не встигнемо вже інші дзвінки, хоча хотілося б вас послухати. У нас менше навіть вже і чотирьох хвилин. Ми почали говорити з вами про соціальну пружність як один з елементів. Ми на цьому зупинилися і зазначили важливість громади, да, в цьому аспекті.
Так, абсолютно. І те, що ви говорили про львівський досвід, про ізраїльський досвід у Львові, власне кажучи, про це багато думаю, що нам потрібно бути готовим. У нас немає цього моменту готовності до чогось. Нас застала війна, чи як хто її називає, отак от зненацька. І а, для того, щоб бути більш стійким, як спортсмен, він тренується. Так нам потрібно створювати організації, нам треба розуміти, що робити в той, в той, в той момент. Колись була так звана цивільна оборона, коли там вчилися чомусь. Я би сказала, що є можливість, є необхідність до цього повернутися. І ми, відповідаючи на питання е, телеглядача, скажу, ми випускаємо брошурки, де пояснюємо, як себе вести.
Я колись запитувала у всіх, щоб зараз не помилитися, пригадала цивільну оборону, чи знаєте ви, так у своїх знайомих та й себе, чи знаєте ви, як навіть той сигнал звучить? Так, увага всім, ну як він правильно називається, увага всім.
Ну, я, е, от бачите, ви навіть не знаєте.
Я, наприклад, не знаю, як він звучить. Я чесно вам кажу.
А тому, говорячи про особисту пружність,
Я пам'ятаю, що в школі нас щось там давали, але це було так, да.
трошки, тому що ми не сподівалися такого. Тепер ми знаємо, що це може бути, і, власне кажучи, вибудування такої громадської підтримки. Підтримка – це ключове слово в цій ситуації, є дуже важливою.
Угу. Mm.
Ми повинні знати, діти повинні знати, що вони ховаються, коли йде, не дай Боже, що стається, вони йдуть туди. Вихователі знають, як їх повести туди. В школі їх на всіх рівнях розуміють, що відбувається і як одне одного підтримати, що сказати, де подати руку, де навпаки штовхнути, тому що хтось зацепеніє і буде стояти, його треба штовхнути. Розумієте?
А, от я хотіла, слухайте, як добре, що ви це сказали. Це ж парадоксальна історія. Щось відбувається, товпа може щось дій, робити, ну, або це навіть якщо... А один оціпеніння повне.
Це так, це третій спи...
Це жах, правда. Я, я хочу сказати відверто, що зі мною таке теж було. Ну, а чому? І не можеш зрозуміти, ніби головою ти розумієш?
Ну, це абсолютно нормальна реакція.
Це коли у вісні ти хочеш кричати, бо тобі сниться жах, а ти не можеш закричати. І здається, що в тебе голосу нема.
Не може.
Така сама історія тут, ніби тебе як руху не, не можеш рухатися.
Нема, да. Це третій, це третій вид реакції, який він, який він Не, не, про яку не сказала, б казала бігти, там, боротися, ховатися, а третє – заціпеніння.
Угу. Угу.
Насправді вона не така найбільш небезпечна, та, тому що це, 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 це реакція, ну, у нас немає часу це пояснювати, це реакція іде дуже-дуже з давніх давен, так званий рептильний мозок, то саме перший мозок, який утворився в людини, в істоти живої, це реакція тварини, яка спочатку, знаєте, є такі, там, які ховаються під колір трави, там, та, вони на зацепіння ховаються і мають такий самий колір, як оточуюче середовище, і тоді ворог, який нападає, не зачіпає.
Найбільш небезпечно.
Та?
Угу.
Але це неправильно, якби неправильно в умовах, коли треба бігти, ти повинен бігти.
Ну, да.
І знаючи такі особливості, власне кажучи, треба от в умовах соці... соціальної цієї пружності це виховувати, пояснювати.
Ми цю тему з вами продовжимо. Десь за три тижні ми вас особисто запрошуємо, поговоримо, як діяти, якщо, не дай Боже, стається все-таки ситуація надзвичайна, і особливо цей момент оціпеніння, бо ну, це не поодинокі випадки, а насправді навіть якщо не надзвичайна ситуація, не дай Боже, може і на стадіоні щось відбутися, правда?
Насправді.
Коли є концерти ті самі, ну, щоб не було, не дай Боже, якихось досить жахливих ситуацій.
Насправді.
Ви до нас прийдете, я думаю, правда?
З задоволенням.
Люди, долучайтеся до нас, глядачі. Раді, хороше запитання було, хороші взагалі сьогодні всі дзвінки були. Кому не відповіли, обов'язково тему будемо піднімати, консультувати. А у нас у студії була Наталя Наливайко, психолог. Ми завершуємо, клінічний психолог, психотерапевт. Ми закінчуємо цей блок. Ми одразу після новини новин спорту на телеканалі Київ спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Сьогодні вперше у нас у студії буде Наталія Чумакова, представниця округу сорок сьомого, це Святошинський район, також представник депутатської фракції «Удар Солідарність», секретар постійної комісії з питань освіти, науки та інноваційної політики. Ми будемо говорити про округ, також ми будемо говорити про освіту в столиці. Будьте з нами, не перемикайтесь.